Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу подивитися в свої книжки зілля та чари всякі різні. Що я знаю, а що не знаю. Сьогодні ми це і подивимось. Зараз я принесу її. Я вже знайшов сторінку, це 57 сторінка. Ось. І тут у нас написано, що зілля нічного бачення це. Угу. Це морква золота. Зілля вогнестійкості це я знаю. Така зілля стрибучості я теж знаю з крониної лапки. Ось. О. Так, зілля уповільнення. Якась штучка, не знаю, що це таке. Зілля прискорення, цукор. Я не знав, що це цукор. Погнали перевіряти в майніси. Так, друзі, вже заходжу. Давайте зараз веб-камеру вімкну. Так, все. Веб-камера. І погнали пробувати. До речі, я захворів. А, це вже що говорив в попередньому випуску. Так от, давайте-ка. Пливе наш досвід. Досвід. І <laughs> да, підлагла навіть веб-камера. Ну, коли вже ти? А, де я? А, боже, я на мості, я міст не доробив. Да? Да, я ж міст не доробив. Боже, як у мене все лагає. Включи прогрузку 12 чанків, походу. Да, давайте каси поміняємо. Налаштування.
А ну зупини. Сирена?
Гіганти. <laughs> Тепер для потоплеників тут треш. А їх так вбивати можна, я не знаю. Тю, тепер це найкраща фармилка. Ой, це як просто дорога тут. Така вниз іде чорно-біла. Тут всі дорога. Так, що ж, погнали додому пробувати. А, тут воно немає зілля чарував.
Поки що нічого страшного. Це в Білорусі.
Друзі, все норм, у мене просто сирена, літаки в Лукашенка, того дебіла, щоб він здох, літають. Так, все хватить. І де, давайте-ка ось так от ось. І беремо нашу зілля варильна стійка. Що нам ще треба? Бутильочок з водою. Ну-ка, прибираємо трошки веб-камеру мою. Бутильок, пляшка з водою.
Угу. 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 Так, все. Беремо. В мене вже є зілля прискорення, але я хочу його іще раз зварити. Що там треба? А, цукор, цукор. Вводимо це. Звичайно, не всі є предмети світу. Де буква? Та ну чого вона прибирається? Муха. Та ну, як все в мене лагає? Так, це. У, цукор. Так, все. Взяли цукор. О, як все лагає. Капець. Так, друзі, ставимо. А, я ж не туди ставлю. Треба порошок. Порошок на той. Вогняний порошок. Погнали. Все, вариться зілля. Зараз ми попробуємо, яке це буде зілля. Бо я трошки не вірю, якщо чесно. Це жартую, це книга від Моджанг, що там не вірить. Так, друзі, я влігся трохи. Зараз ми це провіримо. Ну і що? <laughs> Зілля стомленості. Моджан! 57. Так, зілля прискорення. А може треба друге трохи? Порошок каменю такого-то. Де? Ось він, пил світло каменю. Його може надо. Ну і що типу робити тепер? А що якщо ми вип'ємо це зілля стомленості? Нічого типа не станеться, да? Я буду бутилками кидати. А <laughs> тоді це не працює, виходить. Тоді погнали з другим інгредієнтом. Зілля підводного дихання, скалозуб нам треба. Давайте-ка, ой, нашу букву. Давайте ска. Ось ось скалозуб. Пригода. Так, і тепер І нам же ж треба пляшечка з водичкою, от капець. Дам, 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 дарі дам. Такс, і пляшка з водичкою. Чим вам не підходить? Вже треба один ендер-порошок. Друзі, а у вас було питання, наприклад, що я попросив Діда Мороза? Я попросив у нього всю колекцію м'яких іграшок по одній веселкових друзів. Крутий подарунок буде, я вже так чекаю Нового року. Тихо, тихо, нам треба один. Та ну чо? Тепер від цього віднімаємо потроху. Поки не стане один. Ну і. Коротше, фігня якась. Ніфіга не працює. Так, ну, друзі, ми вже провірили, погнали щось іще може поробимо. Ну і що ж, друзі, ось такий у нас випуск вийшов. Всім паке!